Йдемо палім, розкладаємо задні сідушки, палім другу хату, йдемо в машину, лягаємо спати. Все. І мінімум дві хати палимо. Я хочу дві, ну, я вже считаю, 2,5 кециків можемо в карман.
Поліція ліквідувала організовану злочинну групу, яка на замовлення спалювала будинки громадян по всій країні. Таку послугу можна було замовити в телеграм-каналі.
Коштувало це від 500 до 3000 доларів. За таку суму учасники організованої групи закуповували паливно-мастильні матеріали, проводили розвідку місцевості та виготовляли коктейлі Молотова.
Зловмисники закидували будинки коктейлями Молотова і фільмували усе це на камеру для замовників підпалу. За такою схемою встигли пошкодити 4 квартири та 5 будинків у 6 областях країни.
Оперативники департаменту карного розшуку встановили осіб організаторів. Ними виявився 26-річний та 20-річний мешканці Київської та Чернігівської областей.
Для виконання брудної роботи вони залучили 9 мешканців Київської та Житомирської областей віком від 17 до 34 років.
Робив підпал по заказу, треба було закинути туди три коктейлі, зняти на відео.
Які кошти ви отримали за це?
2000 доларів.
Слідчі Нацполіції провели 24 обшуки за місцями проживання учасників злочинної групи.
В ході обшуків було вилучено понад 10 тисяч доларів, боєприпаси, мобільні телефони, на які фільмувалися вказані злочини та приймалися замовлення.
Підозрюваним загрожує до 10 років позбавлення волі.
Новини про об'єднання двох житомирських вишів – Поліського національного та імені Івана Франка – сколихнули студентів першого. Вони створювали петиції, закликали виступати проти такого рішення та двічі виходили на мітинги. Після активної боротьби студентів за припинення реорганізації університетів начальник Житомирської обласної військової адміністрації повідомив, що наразі об'єднання не буде.
Процес, скажімо так, призупиняється на час здачі НМТ і на час вступної кампанії. Взагалі жодного питання про об'єднання вузів на моменті не йде.
За словами Віталія Бунечка, така негативна реакція студентів виникла через неправильну комунікацію Міністерства освіти і науки України із суспільством.
Напевно, що потрібно було провести відповідну кампанію, для чого робиться вивчення можливого об'єднання, для того, щоб пояснити студентам Поліського національного університету і університету імені Івана Франка, Що відбувається.
На офіційній сторінці Міністерства освіти і науки у Фейсбук повідомили, що реорганізацію університетів припиняють по всій Україні. Виключенням є лише ВНЗ у Львові, Кривому Розі та Дніпрі. Однак остаточно питання не закрите. За час НМТ і вступної кампанії представники військової адміністрації та МОН вивчатимуть можливість реорганізації вишів у Житомирі.
Ми проаналізуємо кількість студентів, яка буде набрана, кількість абітурієнтів, які будуть подаватися, конкурси, які будуть проведені, ті фінансові звіти, які будуть надані вищими навчальними закладами, те, що є в публічному просторі. Взагалі вивчаємо всі 5 вищих навчальних закладів, які існують на території Житомирської області. Це вивчення, цей аналіз не закінчується на нашому університеті імені Франка і на Поліському національному університеті.
Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Ну, сьогодні відбулася комісія при обласній державній адміністрації. Близько 2 років тому взяли участь у державній програмі по придбанню соціального житла. На нашу область було виділено 10 мільйонів гривень. За ці кошти ми придбали 8 квартир. Вони знаходяться в державній власності, ці квартири, і за допомогою цих квартир ми забезпечуємо соціальним житлом внутрішньо переміщених осіб. Ці квартири розташовані в місті Звягелі, в Новій Боровій і в місті Житомирі. В Житомирі вивільнилася одна із квартир, і ми мали змогу поселити родину, яка є внутрішньо переміщеною. Вона пройшла, в неї була найбільша кількість балів відповідно до черги для отримання житла. І, відповідно, всі члени комісії підтримали. Це чудова родина, яка приїхала до нас. Вона нічого не знає про своє житло, вони саме з міста Краматорська. Там є мама, тато, дідусь, бабуся, тато служить, бабуся теж працює зараз в місті Житомирі. Ми їм бажаємо успіхів і дай Боже, щоб таких програм було більше, і ми могли забезпечити житлом всіх, хто цього потребує. Ну, ми зараз активно працюємо з нашими громадами місцевими, вони теж шукають житло. Ми теж працюємо з нашим Міністерством реінтеграції, з Міністерством розвитку громад і територій, і ми подаємо різні заявки, ми готуємо місця компактного проживання, гуртожитки, інші об'єкти, які можна відремонтувати і з часом використати як житло, в тому числі для внутрішньо переміщених осіб, власне кажучи, як соціальне житло. Воно буде у власності або громад, або держави, але буде надаватись тим, хто цього потребує.
Можливо, завтра настане тиша, і закінчиться врешті ця клята війна. І ми з тобою, як колись, як раніше, відчуємо те, що на серці згаса.
Згадаємо, як це гуляти до ранку, шукати пригод і радіти дощу, і як це сміятися без перестанку, ловити миті й навколо красу.
24-річна Вікторія декламує свій вірш, який написала для конкурсу від ЮНІСЕФ «Поезія заради миру». Цьогоріч учасники надіслали понад 3800 поезій. Наша житомирянка стала однією з 50 фіналістів.
Я написала спеціально, буквально за годинку, спеціально для конкурсу. В той хвилину, як побачила, зразу сіла, зразу написала і зразу надіслала, не відкладаючи це завдання для себе.
Вікторія каже, у своєму вірші написала про те, що українці втратили за час війни.
Я у себе у вірші пишу щиро радіти дощу. От коли от зараз якийсь дуже сильний дощ, холод, наша перша думка, як хлопці там в окопі. От, і ми не можемо радіти навіть такій дрібничці, яка колись для нас, це було дуже якось сентиментально, ми любили в дитинстві там прогулюватись під дощем. Зараз ми асоціюємо це з нашою реальністю. І тому я у вірші своєму захотіла написати про те, що ми втрачаємо, і те, що нам потрібно буде наздолужити, коли нарешті буде перемога.
Молода поетеса почала писати вірші ще 10 років тому.
Я пам'ятаю, що коли я вперше розповіла мамі, що ось я пишу вірші. От у мене от таке є захоплення, і вона мені тоді подарувала блокнот і сказала, що ось пиши раз хоча б в тиждень сюди, нехай тут з'являється новий твій вірш. І якось з того моменту, це така була відправна точка від того моменту, коли я почала вже цим серйозно займатися.
У своїй творчості найбільше уваги авторка приділяє Україні.
Поштовхом моїм до написання віршів стало те, що почалася Революція Гідності. І на фоні цього якось я, мабуть, усвідомила, що я хочу показувати, я хочу писати про це, я хочу, щоб люди дослухалися до цього.
Поетам-початківцям радить не боятися писати, адже головне – це почати.
Текст і вірш важливо, аби був опублікований. Не потрібно їх ховати десь і чекати, що от колись настане час, що я його публікую. Викладайте, постіть, розміщуйте десь, беріть участь в конкурсах різноманітних. Це допоможе вам відкритися більше і ваші вірші почують більше людей.
Вже завтра, у Всесвітній день поезії, ми зможемо дізнатися імена трьох фіналістів конкурсу «Поезія заради миру», які увійдуть до глобального конкурсу ЮНІСЕФ. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Скільки вам потрібно коштів для комфортного життя у Житомирі?
Нам вистачає, так як я військовий. Тисяч 60, я думаю, хватить на місяць.
Моїй пенсії хватає.
Тисяч 30, щоб було, тобто 10 на карті І 20, що в кармані було. Зарплати в Києві мені вистачає, в принципі, там в мене плюс-мінус 1500 доларів виходить.
2,5 тисячі, 3 приблизно.
У місяць?
Да, в місяць.
Ну, так як я мамочка в декреті, звичайно, цих коштів не вистачає. Хотілося б якомога більше, від 15 тисяч.
Ну, я думаю, 10 тисяч мені було б достатньо.
Ну, десь 20 тисяч.
А скільки ви заробляєте?
Ой, у мене чоловік, я працюю дружиною. <laughs> Ну і працюю тут так. Ну, я заробляю 10 десь, плюс-мінус.
Нормально, щоб було. Ну, тисяч 10 треба, не менше.
А вам вистачає?
У мене пенсія 2500 гривень.
Ну, тисяч 30.
А скільки ви заробляєте?
Я заробляю набагато менше, але для комфортного життя 30 хватить.
Не менше 20 тисяч.
25 десь приблизно.
А яка у вас зарплата?
Ну, я працюю офіціантом, дивлячись від чайових, дивлячись від того, чи працює літній майданчик, чи ні. Ну, в хороший сезон, ну, типу, коли літнік працює, то до 40.
Тобто коштів вистачає?
В цілому так.
Більше 3000 доларів, тому що ми орендуємо квартиру, продукти, школа, заняття різні, поїздка, тому що ми не поруч живемо.
А яка у вас зарплата і чи вистачає?
Я поки не працюю, чоловік військовий. Ну, як вам сказати, важко трохи, тому що ціни піднялися на все. Але ну, порівняно з тим, що люди зараз переживають і залишились без своїх житла, без свого, то так як ми зараз живемо в спокої, то дуже доволі комфортно.
Ну, мабуть, мінімум так тисяч 16, але ну, чим більше, тим краще.
Комфортне життя в Житомирі, напевно, тисяч 30, 20 уходить на снарягу і десятка, щоб покушати вкусненько.
Ми не місні,
але теперішнього часу, напевно, тисяч 15-20. Якщо знімати квартиру.
А вам вистачає коштів?
Вистачає, благодаря чоловіку.
15-20 тисяч вистачить нормально.
А яку зарплату маєте ви?
Зараз? Ну, десь таку саму 15-20.
Для такого мого образу життя хоча б 1000 доларів.